Рівно 2 роки тому мною було доручення розпочати пошук, і це доручення було реалізовано нашим представництвом Британії. Вітаю, Назар, вітаю, Михайло. Законтрактовано 319 подібних автомобілів. Хочу подякувати Міністерству оборони Великої Британії, тому що допустили на аукціони, там забезпечили юридичну, логістичну і іншу позицію. І от в такому вигляді, поглядіть, як він виглядає, без кузова, з ржавими баками, без акумуляторної батареї, але надійний двигун, надійна без електроніки коробка і потужні зусилля нашої команди в багатопрофільній станції технічного обслуговування, яка доводить, модернізує, і подивіться, що з цього відбувається. Це є пункти управління безпілотним літальним комплексом «Посейдон» і системами РЕБ. Таких комплексів в Збройні Сили України поставлено 30. Бачите, це є пересувна авторемонтна майстерня. Тут є все від генератора до лебедки, від крана до комплексу інструментів. І таких машин поставлено вже 30. От таких машин поставлено 141 тентована машина. Ви бачите, тут вже повністю зроблені нами кузова, приведені в порядок всі акумуляторів, нові шини. Вже в війська передані 219 комплексів. Якщо ви поїдете будь-де під Роботіно, на Сході, Крам, Славянськ, Константиновка, скрізь ви побачите от таку потужну вантажівку. А всього загалом з дафами, яшками, з фоданами кількість автомобілів приближається до 500 на Збройні сили. Ніхто цього не робить. І наша команда цим дуже-дуже пишається, особливо словами подяки від наших воїнів. Слава їм і слава Україні!